МОЛИТВА під відкритим небом. Саме так жителі маленького селища Пирогівці проводять божі служби з того часу, як вирішили перейти з Української православної церкви до Православної церкви України. Колишній отець, почувши про наміри громади, просто зачинив двері церкви для прихожан. Тож молитися Богу вирішили просто в центрі села, під багаторічними вербами.
Ми 7 числа, 7 травня організували збори, провели збори відповідно до закону, до чинного законодавства України і більшості, абсолютної більшості голосів прийняли рішення про перехід до ПЦУ.
Коли новостворена релігійна громада отримала документи про заснування, люди все ж вирішили піти в церкву, аби провести там службу на чолі з новообраним отцем. Та їх зустріли лише зачинені двері та опір дружини колишнього священника, розповідають селяни.
Звичайно, вже кожен раз ми ходимо, ходимо, ходимо сюди під вербу, так люди вже зараз кажуть. Ми прийшли, щоб службу провести в церкві. Але як ми прийшли до церкви, на ній замок. Там стояла, груддю захищала двері так звана матушка з своєю дочкою і ще з жіночкою однією. Спочатку були такі спроби зайти в церкву, але вона стояла груддю, ну хто ж буде жінку бити? Після всіх вона вже не знала, на кого що говорити. У мене батько був в минулому головою сільської ради. Вона сказала, що в мене гени комуністичні. Хочеться, щоб це на офіційному рівні було, ну, цей бардак уже з цією церквою на кінець то закінчився, і щоб ми не уніжалися перед цими людьми, з якими, ну, немає про що говорити.
Представники Української православної церкви вважають храм в селі приватним. Про це каже й новообраний настоятель парафії. Його, як і всіх жителів села, також не впустили до Божого дому.
Зараз все вирішують люди, вирішує громада. Ми збираємося тут вже 2 місяці біля Христа. 3 рази ми відправляли в клубі. Коли проходило таке, були несприятливі погодні умови, коли падав дощ, ми відправляли в клубі і завжди ми відправляємо тут біля Христа. Але хочемо, і всі люди, нас більшість, хочемо зайти, щоб помолитися нашою українською мовою, помолитися за всіх людей тут у нашому святому храмі. Тому що це не є, це храм є всієї громади. Вони кажуть, що там заходять тільки вони, вони вважають, що церква їхня, як власна, як приватна.
У цій складній ситуації жителі села Пирогівці залишились самі, без права на відвідини храму, який понад 100 років тому збудували всім селом, цеглина до цеглини. Та попри все, віряни не припинили молитися Богу, адже розуміють, у такі важкі часи вкрай необхідно звертатись до Всевишнього. Ось і перший медовий спас пирогівчани зустріли під відкритим небом.
Нема нікого, ми самі. Нема нікого. Ми самі отут воюємо під цими деревами. Да? Сидять старі люди, 80 років. Скільки ще можна сидіти? Слово хочуть українське почути. Да?
Почути українську пісню, бо вони тут говорять, що тут одні алкаші. Ви йдіть, подивіться, хто тут сидить, які люди тут порядні.
Переважна більшість пирогівчан тепер моляться українською мовою, та все ж прихильники Московської церкви у селі залишились. Жителі села кажуть, будуть продовжувати відстоювати сільський храм, незважаючи ні на що.
Тепер вийшло так, сусід не здоровається йде, бо він хоче руської церкви, а люди хочуть української. Ну що зробити? Треба боротися за Україну. Так як Шевченко сказав, борітеся, поборете, вам Бог помагає. З нами сила, з нами правда і воля святая. І тоді буде все.
Віримо, зовсім незабаром мешканці села зможуть війти в свою святиню і забути про молитви під вербами.